Вічно відволікаєшся на різні дрібниці, тож би переглянути стрічку новин, почитати старі конспекти або просто дивитись на якусь одну річ. І ти не знаєш, як вирішити цю проблему? Що ж, зараз пропонуємо поговорити з тобою про організацію робочого місця, адже саме воно впливає на твою концентрацію протягом дня. Ну що, поїхали? Перша порада – тримай в порядку свої гаджети. З 2022 року все наше життя набуло статусу онлайн, тому більшість свого часу ми проводимо разом з телефонами. Тож, зараз саме від їх чистоти залежить дуже багато, наприклад, наша концентрація, мотивація або ж кількість виконаних задач. Тому радимо тобі встановити часове обмеження на ті додатки, які відволікають тебе. Це зменшить використання тобою телефону у тих випадках, коли в цьому немає жодної необхідності. Друге. Попіклуйся про чистоту робочого столу. Прибери всі чорновики, чашки, нотатки та інші непотрібні тобі речі. Таким чином ти позбавишся всіх факторів, які негативно впливають на твою концентрацію. Здавалося б, як може вплинути одна чашка або списаний нотатник? Та насправді, коли ти прибереш своє робоче місце, ти відчуєш суттєву різницю, бо правду кажуть, якщо чисто вдома, то й порядок у голові. Третє. Романтизуй місце, де ти працюєш. Давно мрієш купити гірлянду або роздрукувати круті фотографії? Що ж, настав час зробити це. Прикрась свій робочий стіл, зроби так, аби з кожним разом в тебе з'являлося все більше і більше бажання працювати за ним. Це надасть естетичне задоволення та замотивує тебе до нових звершень. Невелика порада, ідеї для цього можна глянути на Pinterest. Четверте, попіклуйся про музичний супровід. Легка фонова музика створить чудову атмосферу для твого навчання, яка розбавить страшну тишу легкою мелодією. Це може бути, наприклад, доволі популярний на YouTube Lo-Fi Girl. Головне, аби музика дійсно допомагала, а не відволікала. Бо в негативному випадку музичні баси можуть лише збивати тебе від виконання якоїсь важливої цілі. Ну і п'яте, не забудь про органайзери. Тримай всю свою канцелярію, зошити або ж дроти складеними та впорядкованими. Таким чином мати маленького перфекціоніста тут до нагоди, бо, розклавши все по полицях, ти не будеш витрачати увагу на речі, які лежать нерівно чи неакуратно. Тож, це також допоможе тобі бути більш сфокусованим на певній задачі. Тому вітаю! Сьогодні ти навчився робити свій освітній або робочий процес більш продуктивним та корисним. Сподіваюся, тобі сподобалося це відео, тож став лайк, підписуйся на наш канал та обирай своє майбутнє з першим серед кращих.